Рівне знову зацвітає. 2 травня трест зеленого господарства розпочав висадку квітів на клумбах Рівного. Перші саджанці з'явились на театральній площі та поблизу муралу, створеного на честь загиблих військовослужбовців.
Сьогодні ми висаджуємо коліус. Ми взяли його 1000 штук. Ми відбиваємо малюночок, щоб нас, а посередині будемо садити вербену. Вербену ми брали синю і червону. І ще взяли, там будуть маленькі в нас трикутнички, то взяли цинерарії 500 штук, а вербени взяли 1000.
Спершу для клумби біля муралу дизайнерка тресту зеленого господарства розробила більш традиційний для міста малюнок. Однак згодом до них надійшов лист із проханням виконати візерунок у патріотичних кольорах. За словами начальниці дільниці озеленення Валентини Цуркан, відмовити у реалізації такої ідеї вони не змогли.
Дошки азовців ми хочемо висадити в національних кольорах. Це буде у нас висаджений тут агератум разом з чорнобривцями. Було звернення до нас із культури і нашого департаменту про те, що мешканці так само хочуть бачити патріотичну доску нашим героям зробити.
За усім процесом висадки квітів пильно слідкує дизайнерка тресту зеленого господарства Анна Пихотіна. Саме вона вигадує та наносить малюнок на клумбу, згідно з якими висаджуються квіти. Розповідає, ще на початку осені формує візерунок на кожну локацію і лише потім замовляються квіти.
Кожна клумба в місті має свої певні особливості, певні ознаки. Туди підбираються рослини відносно її розположення, відносно сонечка, відносно тіні. Також щороку ми вводимо різні новинки, нові рослини. І це відповідно до цих критерій потім вже підбирається до них малюночок. Це наші вже традиційні, можна сказати, вишиванки на клумбах із однорічників, з коврових квітів.
Як обіцяють у тресті, висаджені рослини зацвітуть вже за 2 тижні, і тільки тоді можна буде роздивитись остаточний візерунок. Повністю озеленити місто планують до червня.
Будемо висаджувати, в слідуючій у нас буде така більш масова теж посадка на пагорбі слави, біля стели зверху будемо висаджувати. І підемо так само потім повідцвітають тюльпани, будемо їх забирати, висаджувати наступні квіти.
За усіма рослинами працівники доглядатимуть протягом періоду цвітіння. У свою чергу рівнян просять бережно ставитись до квітів та цінувати роботу комунальників. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.